1 червня 2025 року. Українські дрони вилітають просто з вантажівок на території Росії. Ціль – стратегічна авіація. Ту-95, Ту-160, літаки-радари А-50. Під ударом одразу чотири військові аеродроми: Оленья, Дягілєво, Іваново та Біла, аж у Сибіру. Знищено понад 40 літаків, включно з шістьма ракетоносцями Ту-95МС. Росія втратила техніку на понад 2 мільярди доларів. Це удар не просто по авіації, це удар по ядерному потенціалу. Ту-95 та Ту-160 – основа повітряної частини ядерної тріади Росії. І тепер відновити їх неможливо. Запчастин немає, виробництво зупинене. Операція СБУ «Павутина» стала символом того, як за 500 доларів можна знищити те, що коштує 100 мільйонів. Українські дрони – це сучасна зброя нової епохи.